Чи може Арахамія якось взяти на себе певну роль в переговорах? Що це може бути за роль взагалі? І чи можна вважати от його діяльність, якщо вона є, певним розколом, наприклад, всередині команди, всередині там партії «Слуга народу», всередині фракції «Слуга народу»? От про це все запитаємо нашого гостя Тараса Загороднього, це политтехнолог, він з нами на зв'язку. Тарасе, вітаємо вас, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
З одного боку, знаєте, пане Тарасе, хочеться сказати, що на війні всі методи хороші, і хто б там не був у нас, не знаю, переговірником чи якоюсь довірною особою, якщо це працює нам на користь, то взагалі не важливо, хто це, Арахамія чи ні. Але от бачите, Железняк каже, що були два списки, один короткий, один великий, з урахуванням практично всієї політичної верхівки української, санкційного, так би мовити, тиску. Але Арахамії не було в жодній з них. Плюс він, бачите, і їздив, і очолює групу з міжпартійних зв'язків з Америкою. Можливо, ставку роблять на Арахамію, але ставку в чому тоді, пане Тарасе?
Ну, не знаю, про які списки говорить пан Железняк, який 4 роки відпрацював в російській лобійській фірмі, тепер розповідає, який він великий патріот, тому що <laughs> жодних списків ніхто не бачив. А хто сказав, що які там списки було, що там було, чи були, звідки відомо, що там був Арахамія, чи не був. Мені просто не зрозуміло, звідки ця інформація звелася, хоча зрозуміло, звідки, від пана Железняка. Такі ж джерело інформації. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що чи можуть бути контакти з різними частинами українського політикуму. Ну, можуть бути контакти. Тут ніхто не може заборонити депутату, наприклад, їздити за кордон, як від діючої бази, цієї діючої фракції, наприклад, владної чи опозиційної. Тому, що значить вихід на контакти? Ну, не знаю, я бачу, що і так іде спілкування по лінії адміністрації Трампа, і говорити про те, що там якісь є проблеми з комунікаціями, ну, навряд чи може бути. А що може пропонувати Арахамія, наприклад, якщо він є просто депутатом? Ну, так, очолює фракції, все інше. Ну, поки що таке. Так, чесно кажучи, таке собі припущення.
Ну, можливо, все це, ну, ми ж розуміємо, що в Офісі президента, власне, і під егідою Андрія Борисовича Єрмака, ну, а намагаються, ну, це давно прослідковується ця тенденція, намагаються якби тримати всі процеси на контролі. Таке ручне керування, аби знати, а чи не є, от, наприклад, там дійсно Візити Арахамії, його контакти такою його власною імпровізацією самого Арахамії? Чи це не говорить про певний розкол? І, до речі, тут ще теж такий момент. А коли Арахамія взагалі, ну, якось там умовно був однією з рук Єрмака? Я, ну, а от відверто, якісь між ними такі зв'язки не пам'ятаю.
Ну, дивіться, те, що офіс президента, раніше адміністрація президента завжди мала вплив більше, ніж, наприклад, прем'єр-міністр, це склалося не при Зеленському, це була практика України. Так у нас побудована держава. У нас люди обожнюють обирати президента, і, ну, люблять обирати президента, тому президент, за якого голосують, на нього кладуть, ну, багато відповідальності. І тому зазвичай чи є контроль за провласною фракцією, чи є намагання керувати. Ну, є, звичайно, координація. Тим більше це посилилось після того, як була проголосована монобільшість, так, в 2019 році. Тому я тут особливо такого надзвичайного того, що у нас останні 30 років відбувалося, теж не бачу. Ось стосовно Арахамії, ну, дивіться, вони всі є членами все рівно команди Зеленського, тому що він фактично їх привів до влади. Чи є окремо може бути гра інших депутатів? Ну, а що вони можуть запропонувати? Зірвати роботу парламента, наприклад. Ну, наприклад, американцям, припустимо. Ну, навряд чи це можливо, так, тому що все ж таки є там якась там звітність, контроль в тому числі. Я сумніваюся, що це так от відкрито можливо. Я, ну, спостерігаючи за паном Арахамією, він все ж таки достатньо обережна людина, щоб піти на такі конфлікти, як з Зеленським або з Єрмаком, так? Ну, тому що, ну, якось нелогічно тут, я, чесно кажучи, не знаю.
Так а може навпаки все, пане Тарасе, може якраз таки це певна, ну, скажімо, домовленість кулуарна між Єрмаком, Зеленським, Офісом президента, і зараз Арахамію висувають. Ну, умовно, я не кажу, що це так прям...
А куди висувають?
Ну, знаєте, на роль Віткофа, умовно.
Куди
Ну, це так, аналогія просто в голову прийшла. Тобто на роль людини, тому що, ну, дивіться, конфлікт з Зеленським вже був. Вже був один раз в овальному кабінеті, в ефірі CBS знов почув Трамп критику від Зеленського. Проставлення до Єрмака не дуже приязне, ми теж знаємо, в Білому домі. Можливо, ну, вирішили Арахамію, якби, як людину нейтральну, яка поки не заплямована ані скандалами, ані критичними вигуками, ані чимось іншим, його зараз витягти на перший план і сказати, а от тепер ти з ними попробуй поговори.
Ну, так у американців це не працює. Те, що вони завжди мають справу виключно з тими людьми, які контролюють процеси і мають реальну владу. А яку реальну владу має Арахамія? Реальну владу має президент, як головнокомандуючий, і офіс президента. А сенс розмовляти з кимось іншим. Ну, сьогодні, вчора посварилися, сьогодні помирилися. Те, що вони там думають про Зеленського і Єрмака, мені, чесно кажучи, байдуже, мені теж дуже багато чого не подобається. Це вони несуть відповідальність перед народом України. От, а не те, що там подумали хтось в Вашингтоні, в Брюсселі чи в інших місцях. Так? І я вас запевняю, американці абсолютно прагматичні люди. Сьогодні посварилися, а завтра все рівно будуть мати справу з конкретними людьми, які мають конкретний вплив на конкретні процеси. Тому я, ну, от в цій конструкції не бачу, а чим тут може допомогти Арахамія, якщо навіть він викликався іти. Говорити про що? Ну, про що? А що ти можеш запропонувати? Ти контролюєш, наприклад, Міністерство оборони, якийсь силовий орган, так? Ти контролюєш якісь інші процеси. Ні, ти член парламенту, так, американці все рівно матимуть справу тим, хто матиме конкретну владу. А парламент не має конкретну владу. Він є представницьким органом, який може щось робити. Якісь і окремі питання можуть обговорюватися, але, ну, точно не без відома Офісу президента.
Що ж, ну, будемо сподіватися, що дійсно це якась певна узгоджена історія, або, можливо, це просто збіг обставин, насправді, і візит Арахамії, наприклад, там на сніданок під час інавгурації, можливо. В будь-якому разі, я все одно, знаєте, дотримуюся тої думки, що якщо це працює на користь України, взагалі не важливо, хто ця особа і які вона там за собою бекграунди несе, насправді. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що знайшли час і з нами поговорили.
Погодьтесь.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, щойно був з нами на зв'язку.